Так, обработав пшеницю венцедором. Тут три кілограма. Дав чотири мілілітра венцедора на п'ятдесят мілілітрів води. Получився такий цвет. Хто знає, чи надо, чи не надо. Може, це хімії не надо, напишіть в коментарях, хто розбирається. Був на виставці передових достіжень технологій і купив ось таку от сіялку С З сім Ультра. Це остання розробка. І провів експеримент, проїхався один метр і виходить на один квадратний метр сімдесят зерняток або сімсот тисяч на гектар. Це малувато, хто розбирається. Ну, це при ширині міжряддя двадцять п'ять сантиметрів. То я думаю, може зробити дванадцять сантиметрів. Хто трохи шарить в цій темі, напишіть. Чи оставлять сімсот тисяч, чи може трохи загустить, ну, щоб була нормальна норма висіва. Срочно, бо через тиждень вже треба сіяти. Так, роблю дуже інтересну роботу, считаю, скільки важить тисячу зерняток. Уже зробив роботу на десять відсотків. Це тут п'ятдесят штук і тут п'ятдесят. Так, я зважив тисячу зернят. В інтернеті написано, що должно бути тридцять дев'ять сорок три грама, а получилось тридцять шість. Мене обманули, подсунули якийсь брак.